Я питаю вас, вкраїнці, через двісті років, які з моїх заповітів винесли уроки? Чи виконали мою волю, чи зігнорували, чи, не дай Бог, манкуртами на рідній землі стали? Подивіться, он над Дніпром сива хвиля грає. Запорожців дух свободи як тут не згадаєш? Чи не згасла їхня слава по білому світу? Чи дослухались ви, діти, мого заповіту? Хочу знати, як жили ви всі ці двісті років? Чи не припустились в діях своїх ви невірних кроків? Чи не схибили в дорозі? Знати право маю. Я про це вас, українці, гнівно запитаю. Чом порядку у вас немає? Чому скрізь розбрати? Чому, як запеклий ворог, брат іде на брата? А що коїться в столиці, в славнім Київграді? Чом всі люди на Майдані? Чи всі цьому раді? Чи вільними вони стали? Чи знову кайдани? Чому по всій Україні бунтують майдани? Чого їм не вистачає? Чи хліба, чи волі? Чому нема розуміння в братнім дружнім колі? Хто в країну нашу неньку хоче розіп'яти, поставити на коліна, волю відібрати? Пам'ятайте, я казав вам, що у рідній хаті своя правда, своя воля і люди багаті. Я просив вас, схаменіться і прийдіть до Бога, пожалійте вдову бідну, не скривдіть старого, бо виконання мого заповіту – це не покладання квітів, не помпезне крокування до могили вищої еліти. Виконання мого заповіту – це добробут, воля, усміхнена мати з сином, щаслива їх доля. Це та сім'я, що вечеря влітку коло хати, це дівчина, що підійшла з Дніпра воду брати. Я просив вас, умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не руйнуйте свої душі, церков не паліте, бо за це нестимуть кару і старі, і діти. Єднайтеся, брати мої, бо ми не моголи. На вкраїнській землі рідній не байстрята голі. Ми України сини, козацького роду.
Нащадки великого, славного народу. Борітеся, поборете за правду і волю українського народу, його кращу долю. І згадайте ви Тараса, слова його щирі, і живіть у ріднім краї, у добрі і мирі. Тож учіться, брати мої, і мови вивчайте, та рідної української мови не цурайтесь, не коверкайте її і не насміхайтесь, бо мова – це код землі, душа наша, це не забувайте. Вірте, брати мої, таки ж згинуть наші воріженьки, засміється щирим сміхом Україна ненька. Запанує мир і щастя в теплій рідній хаті, і над Дніпром зростуть нові міста і села багаті. Найдорожче для людини – це її вітчизна. Тож борімося за неї до самої тризни. Любіть, брати мої рідні, свою батьківщину. Моліть Бога за Вкраїну і в лиху годину. А мене ми пом'яніть незлим тихим словом. Посадіть на схилах Дніпра гаї і діброви, заспівайте на могилі пісню нашу щиру, побажайте українцям і щастя, і миру. Хай пом'яне батько з сином, хай згадає мати, що поклала коло хати діток спочивати. Хай засвище соловейко в пам'ять наді мною, хай умиються світанки дрібною росою. Тож молю вас, українці, прийдіть до злагоди, доможіться в ріднім краю миру і свободи. Обніміться, брати мої, і за заповітом всю могилу мою вкрийте вишень білим цвітом.